Неймовірний касовий успіх кінофільму «Аватар», автори якого вивели на новий рівень тривимірне зображення, безперечно сприятиме поширенню цієї технології на домашні телеекрани. У Сполучених Штатах телевізори з тривимірним зображенням повинні з'явитися у продажі вже цієї весни. Однак науковці попереджають, що зловживання цією технологією може позначитись на очах глядачів. Особлива небезпека для молоді, пояснює Зорислав Байдюк.
Очі людини сходяться, коли дивляться на близькі об'єкти, і розходяться, коли ми дивимось у далечінь. Одночасно око наводить різкість. За словами професора офтальмології університету Берклі Мартіла Бенкса, технологія 3D порушує правила нормального зору.
You might have to converge your eyes to something near, but focus your eyes to something far.
Вам доводиться концентрувати увагу на чомусь близькому до вас, а фокусувати зір на далекому об'єкті.
So you have to break that normal coupling between convergence and accommodation.
Тож ви порушуєте зв'язок між концентрацією та фокусом.
And what we showed in our study is that that leads to uncorrected cause cause eye strain, headaches, things like that.
Наше дослідження засвідчило, що це викликає втому, навантаження на очі, головний біль тощо.
Група під керівництвом Бенкса провела дослідження на 11 особах. За його словами, проблема стосується в першу чергу молоді. Однак кіноіндустрія свідома проблеми, тож автори фільму «Аватар» навмисно фокусують увагу лише на одному об'єкті у кожній сцені фільму.
Is they put the shift between the left and right eye images of that object essentially to zero.
Вони зменшили відстань між правим і лівим зображенням фактично до нуля.
Успіх «Аватара» надихнув виробників телевізорів з тривимірним зображенням, які прагнуть заробити на хвилі популярності нової технології.
Це новий і вражаючий досвід. Найкраще, що ви бачите в кінотеатрах, тепер можна побачити вдома.
Однак на виробництво «Аватара» було витрачено приблизно 400 мільйонів доларів. З масовим поширенням технологій на телебачення технічна якість телепродукту, вірогідно, буде значно гірша, що може призвести до вищезгаданих проблем зору. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».